Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Ну що, в деяких відео були такі коментарі, як чому ти підкалуєш типа людей. Не кожний має змогу пересуватися, працювати. Друзі, я нікого не підкалую. Просто мені здається, що деякі люди, не можу сказати, що це всі, не мають ні скільки можливості реалізовувати свою продукцію самостійно, а більш не мають бажання, так як немає виходу, верніше, немає такої ситуації, з якої немає виходу. Виход є завжди, лише його потрібно шукати, а не сидіти, опустивши руки і нічого не робивши. Навіть якщо ви на сьогоднішній день, так як у нас є така ситуація, що не кожен має можливість вільно пересуватися територією України, я думаю, всім зрозуміло, в чому саме може полягати ця проблема і чому ця поїздка може бути останньою. Саме по цій причині люди говорять, ми не можемо реалізовуватися самі. Ну, зараз в цьому відео я і думаю поговорити з вами на таку тему, чому ж так і чи є можливість. Ну, наприклад, як на мене, то можливість є навіть в тих людей, які на сьогоднішній день перебувають нібито в розшуку, не мають відсрочки і пишуть, що говорять, що не мають можливості реалізовувати свою продукцію самостійно. Ну, є варіант, в принципі, досить, як на мене, гарний і, можливо, він навіть більш дієвий, ніж той, який використовуємо ми, вільно пересуваючись з території України. Зараз ми принесли бичечкам дерті. Ось такі у нас на сьогоднішній день підростають. В принципі, поки що мене все влаштовує. Вживають дерть в кількості. Ну, ось таке відеречко ми використовуємо, беремо воно на 4 літри. І ось це вранці на двоїх повне 4-літрове відро дерті. І ввечері так же само їм Приносимо на пастбище, так же само зараз водички принесемо, для того, щоб вони показували гарні результати і гарні прирости. Ось так можна сходити попорати бичків і під шумок назбирати грибочків. Багато у нас на сінокосі на сьогоднішній день є печериці. Зараз хочу ще сходити глянути, чи є синя ножка, тобто синя рядовка. Рядовка це синьої, ну, від назви синя ножка, синя ножка в них. Досить смачні. Це печеричка у нас росте досить добре. Не треба нікуди далеко їздити, вийшов за огород та й назбирав. Ось так у нас виглядають наші сінокоси, де можна пасти худобу. То якось мені в коментарях писали, що чому, чи не думали ми займатися вівцями, утримувати баранів, типу дуже вигодно. Так, в мене такі мислі якось були, закрадувалися на рахунок того, щоб утримувати, зробити безпосередньо на оцьому сінокосі їм загороду, якби з випасом, і розводити ще їх. Але трішки подумавши, прийшли до висновку, що не варто хвататися за все. Зараз беремо в більшій мірі розвиток по свиням, а потім вже також, окрім свиней, пробиваємо, так сказати, почву по бичкам. Очікуємо, коли вони виростуть і їх можна буде реалізувати. Тобто, чи на прицеп, чи м'ясом. Я вже говорив, що рішення з ними ще не прийняте. Досвіду в забої великої рогатої худоби я не маю, але нема нічого неможливого, якщо є бажання. Будемо дивитися, що воно буде виходити, і від цього будемо приймати рішення. Можливо, це останні бички в нас на господарстві, а можливо, їх буде набагато-набагато більше. Якщо з бичками ми покінчимо, то, можливо, спробуємо вирощувати тих же барашок, щоб окрім свиней, який ще був додатковий дохід.
Поросятка наші, як завжди, підростають на очах. Хто б що б там не говорив, хто б що не писав, але вагу вони набирають дуже і дуже добре. А суть відео в тому, що дивіться, багато хто пише, що от вирощуємо вдома, да, а потім бариги приїжджають, негідники забирають за низькою ціною, заробляють мільйони на цьому, а ми не можемо нічого зробити, так як не можемо виїхати в зв'язку з ситуацією в країні, що можна виїхати і більше додому не повернутися. Саме тому немає виходу, як продавати з двору живою вагою, щоб нікуди не їздити. Зараз розповім вам один такий момент, якщо хтось не може додуматись до цього, що як же можна з дому реалізовувати м'ясо, свою продукцію, щоб ніхто не приїжджав, як ви говорите, не забирав у вас за безцінь. Хоча на сьогоднішній день навіть сама низька ціна є досить непоганою для того, щоб заробляти і на живій вагі також. Але в нас же люди більше переважно хочуть забрати собі все і максимум заробити, при цьому ніде не перегнувшись. Так що ось такі справи, зараз розповім саму методику, як же це можна все зробити, а потім зробимо висновки, чи то просто люди шукають винних, чи то все ж таки це все реально. А саме піде мова про те, що, як я завжди в своїх відео говорю, про те, що не продавайте живою вагою, ріжте самі, продавайте самі. Але, як я вже сказав, є але. Я вам можу сказати зовсім інше, що ніякого але в цьому немає. І це все можна зробити самому. Яким чином? Ріжете свинку. Почнемо з найдальшого, поки у вас вони ростуть. Берете отак телефон або камеру, що у вас є. І починаєте знімати ось такі ролики, як ви годуєте, чим ви вирощуєте, і так, які у вас свині, чи там чим ви займаєтеся.
Як ви переробляєте цю продукцію, показуєте, як ріжете свиней, забої. Ну, хоч і YouTube не пропускає саме забій, але такі відео досить непогано рухають вперед канал. По яких цінах ви це все продаєте, розвиваєте свій канал, будь то в Ютубі, будь то в Тіктокі. TikTok, наскільки я знаю, краще працює в плані реалізації, ніж YouTube, але займає більше часу, ніж YouTube. Але я думаю, якщо ви сидите вдома, нікуди не виходите за певних обставин, це все зрозуміло, так як ну, такий період, що вийти з дому — це може бути ціна життя. Я нікого не засуджую в цьому плані, так як інстинкт самозбереження в першу чергу. Але ж таким чином напрацьовуєте свою аудиторію, показуєте, як ви це все робите, і продаєте свою продукцію через інтернет, через той же TikTok, люди замовляють, і я так дивлюся на просторах інтернету, дуже й дуже багато хто так займається. Чому цього не роблю я? Ну, в мене немає такої необхідності відправляти почтою там, або ще щось. Я спокійно пересуваюся, так як маю відсрочку, і продаю свою продукцію так, як нам звично. Саме тому я й не дуже реалізовую свою продукцію через інтернет. Якось я трішки продавав, залишав номер, але дійшли висновку, що на сьогоднішній день воно мені не потрібно. Тому просто веду YouTube канал, намагаюся розширити аудиторію, а там як буде. На все свій час і все свої покаже, як воно і що буде надалі. Ну, багато хто скаже, ну, відправляти поштою теж потрібно їздити, але також можна замовити кур'єра, який приїде машиною, з дому забере ваші посилочки і відправлять вашим замовникам. Так же само можна замовляти всі розхідні матеріали, які вам потрібні для переробки вашої продукції. Також з доставкою додому. В цьому також немає ніякої проблеми. <clears throat> Як ви вважаєте, це є виходом із ситуації? Як на мене, то є. Було би бажання, працювати можна і поступово, якщо поголів'я велике, то і аудиторія, я думаю, буде рости набагато швидше, ніж це є у нас.
І поступово, поступово, можливо, частково перший час будете продавати баригам живою вагою, а частково будете вже намагатися реалізувати самі. Таким чином напрацюєте свою аудиторію, свого покупця і будете всю свою продукцію продавати самостійно, а то ще й не вистачатиме. Реально? Реально. Я думаю, це може зробити будь-хто. Для початку нічого грандіозного, великих вкладень це не потребує. Це все можна зробити в домашніх умовах без великих вкладень. А вже з часом, коли запрацюєте, буде більший попит, можна розширювати це все, тоді вже купувати якесь професійне обладнання і працювати, і заробляти на цьому непогані кошти. Якщо вас такий варіант не влаштовує, то можна зробити висновок, що ви просто всього-навсього шукаєте винних, а не шукаєте шляхи, як це все обійти. Ось такі у нас справи. А ми працюємо далі, йдемо вперед. Вам на все добре, до нових зустрічей, до побачення.